Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі і дякую, що заходите, що готуєте разом зі мною. Сьогодні я б хотіла разом з вами приготувати рибку. Ось у мене хек молочний, я його вже почистила і промила. І сьогодні я буду його запікати у духовці. Зараз ми трошки його присолимо. Трішки чого? Тому що будемо зараз приправою, а приправ, у приправі є тут сіль. І так, зараз ми додамо сюди приправи до рибки. І так, промасажуємо її гарно, щоб вона була така у приправі, щоб вона вийшла у нас смачненька. Так. Так, ну достатньо. Тепер трішки ми збризнемо лимонним соком. Так. А тепер у кожну покладемо лимончик і гілочку кропу. Ось так. Лимончик і гілочку кропу. Так, лимончик і гілочка кропу. І остання лимончик і гілочка кропу. Так, ось так, тут нема нічого складного. І зараз приготуємо форму, в якій будемо запікати. І так, я заслала форму фольгою. Зараз будемо викладати нашу рибку. Ось, випала. Так.
Зараз збризнемо трішки олійкою і поставимо в духовочку. Все. І зараз поставимо в духовочку хвилин на двадцять, вона швидко запікається, а потім уже подивимось, яка вона буде вже в готовому вигляді. Рибка наша вже приготувалася. При температурі сто вісімдесят градусів. Вона у мене стояла в духовці, запікалася десь двадцять хвилин під фольгою я накривала. А потім відкрила і ще десь сім хвилин вона була без фольги. І ось має такий вигляд. Я вже так кусочок від крайньої трошки спробувала, дуже смачно, дуже смачно. Ось таку я використовувала приправу. Отака в мене була приправа. І ви бачили сіль, укропчик, лимончик і все. Так що готуйте, зараз це актуально, зараз якраз піст до Пасхи, тому можна приготувати рибку, запекти в духовці і будете смакувати. Вона дуже смачно виглядає і смачна на смак. Так що до побачення, готуйте, до нових рецептів і смачного вам!